У Луцьку між молодиками та поліцією стався конфлікт. Про шокуючий інцидент повідомили у телеграм-каналі «Труха Луцьк». Як ідеться у дописі, це сталося двадцятого жовтня на проспекті Василя Мойсея. Повідомляють, що патрульні нібито під'їхали до компанії друзів і вимагали документи. Пишуть, що після прохання представитись правоохоронці спробували затримати парубка. Це, як видно на відео, переросло у бійку.
Отошел! Отошел! Я тебе сказав, отошел! Отошел, я тебе сказав, кинь телефон!
Я отошел.
Телефон кинь, я тобі сказав, що ти мене не чуєш!
Також у дописі повідомляють, що батько нібито забрав постраждалого з відділку на швидкій. Додають, що написана відповідна заява у органи. Відтак, телеканал «Конкурент ТІВІ» звернувся з цього приводу до патрульної поліції області. Тож, що кажуть